Яка риба носить людське ім'я?
Емо якась.
А є така риба Емо?
Мультики, це мультики.
Це субкультура. Немо ти маєш на увазі.
Ні, це інше вже. Ну, Немо теж. А що?
А Емо?
А Немо є, людське ім'я. Ну, Немо.
Я не знаю такого людського ім'я.
Ні, це просто за кордоном. Я мало риб знаю. Ні, я просто думаю, які це за жіноче. Це жіноче ім'я. Чи це чоловіче?
Чоловіче.
Щука? Ой. Ні-ні-ні, це прізвище, це я за серіал просто згадала. Лосось. Мойва, <laughs> я не знаю. Дорадо.
Акула це риба чи це ссавець?
Акула це не риба.
А кит?
Риба.
Які є річкові риби?
В нас? В Україні? Не шарю.
Є ще такий письменник, у нього псевдонім був.
Як цю рибу звати?
Карий.
Олександр?
А є така риба Олександр.
Це теж мені перше в голову прийшло.
Олександр Карий.
Ну, гарно ж звучить.
А ти напиши їй правильну відповідь в коментарях і не забудь підписатись.